Доброго дня! Сьогодні ми вам розкажемо про вироби вінницького підприємства УПП УТОС, а саме про вібраційні насоси, які виготовляють на нашому підприємстві. Наші насоси мають потужність 200 Вт та піднімають воду на висоту до 60 метрів. Цього достатньо, щоб підняти воду в будь-якій точці України. Наше підприємство випускає насоси вже більше 25 років. За ці роки підприємство мало партнерів в країнах Балтії, Германії, Болгарії, Румунії. Починали ми з одного типу насосів. На сьогоднішній день ми випускаємо 5 типів насосів. Чотирьохклапаний насос Посейдон, двохклапанний насос МСВ з модифікованим середнім виходом, одноклапаний насос, одноклапаний насос Оріон уменшеного типу та одноклапаний насос Алфей з нижнім забором води наружнім діаметром 100 мм, який дозволяє використовувати насос в скважинах не більше 100 мм. Наше підприємство випускає насоси в закритому циклі виробництва, а саме ми виготовляємо повністю всі деталі цього насосу від початку до кінця в себе. Від літейних машин до покраски, до ручної зборки, регулювання насосів, це все виконується на підприємстві нашими працівниками. Перевагами наших насосів вібраційних є простота у використанні. Достатньо під'єднати шланг та підключити в електромережу, і насос вже буде у вас працювати. Ну і погрузити воду. Порівняно з насосами других типів центробіжних, які використовуються з автоматикою, там потрібно ще клапан, там потрібно заливати воду. Тут для цього нічого не потрібно. Насоси будуть працювати. На нашому підприємстві є телефон, по якому ви можете звернутися до фахівців, які вас проконсультують, розкажуть про типи насосів, порекомендують вам насос, який найбільше до вас підходить. Звертайтесь до нас по телефону 095 78 555 00. Ми завжди будемо з вами на зв'язку.